Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Розпочався сезон полуниці, когось раніше, когось пізніше. І сьогодні хочу показати, як я готую варення за п'ятнадцять хвилин з полуниці. Для цього нам потрібна полуниця, цукор, каструлька і відеречко чи баночка, якою будемо відміряти. Отож, приступаємо. Полуницю накидаємо в літрове відеречко. Ну, ось так в мене літрове відеречко смачної домашньої полунички. Хто не має домашньої, може піти на базар і там все собі придбати. Тепер висипаємо це в каструльку з товстим дном. Ну, ось таке ж саме відеречко у мене цукру. Третину цього відеречка висипаю відразу до полунички. Ставимо на вогонь та п'ять хвилин після закипання помішуємо і варимо. Ну ось, перших п'ять хвилин наша полуничка прокипіла, тепер всипаємо другу третину нашого цукру. Все ретельно перемішуємо і після закипання варимо ще п'ять хвилин. Не забуваємося збирати пінку. І так, пройшло десять хвилин і ми всипаємо останній наш цукор, перемішуємо і ще варимо п'ять хвилин. Ну ось, пройшло п'ятнадцять хвилин і в стерильні баночки беремо, наливаємо наше варення. І тільки розкидали варення, я відразу не закручую, закручую після того, як воно трішки прихолоне і зверху утвориться невеличка кірочка. Це для того, щоб під кришкою нашою не утворювався конденсат, який буде падати на варення, і тоді воно буде цвісти. Так роблю вже багато років, мені дуже подобається. Ну ось так, друзі, моє вареничко захололо, я вже його закрутила, вийшло чотири півлітрових баночки і ще дві під кришку, під ключ. І ось трішечки, це з двох з половиною літрів цукру та дві з половиною літри полуниці. Ось таке в міру воно Таке трішки желейне, трішки це е, дуже добре підходить помазка на морозиво, до млинчиків в мене діти дуже полюбляють. Ну, просто супер. Рекомендую, спробуйте, скуштуйте, дуже солодке, попереджаю відразу, і дуже смачне. Так що всім смачного, всім гарного дня. До зустрічі!